Що буде, якщо не закривати свої потреби добові в білках, жирах та вуглеводах? Перше, ви швидше постарієте, будете частіше хворіти, а також ваші органи та системи будуть давати збої. Чому? Тому що білки та жири – це ваші будівничі матеріали, як для ваших гормонів, так і для ваших навіть внутрішніх органів. А вітаміни з мінералами, які теж є будівничими частинами вашого організму, вони відповідають за те, щоб всі функції вашого організму працювали правильно. Якщо ви думаєте, що найважливішими являються лише білки і жири, то ні, вони не являються найважливішими. Але вони важливі для того, щоб будувати як з цеглинок ваше тіло, ваші гормони, системи і органи. А вітаміни з мінералами в потрібній кількості потрібні для того, щоб брати ці білки і ці жири, розщеплені на маленькі частиночки, і будувати з них якраз оці системи, за які я вам сказав. Якщо ви не доїдаєте достатню кількість білків, тобто риби, м'яса, яйця чи бобових в достатній кількості, то це приводить до того, що ваш організм не має дійсно будівельних матеріалів, щоби побудувати клітини вашого ока, шкіри, печінки чи виробити достатню кількість інсуліну. Якщо ви вже закрили добові потреби білків чи тих самих жирів і організму достатньо цих будівельних матеріалів, то у вас немає будівельників, <laughs> які кваліфіковано це можуть зробити. Наприклад, вітамін С буде відповідати вашому організмі за жироспалювання та утворення з того білка, який ви з'їли, імунних тілець. Цинк буде відповідати за іншу половину імунних тілець. Тому якщо у вас нехватка цинку, а ви вживаєте лише вітамін С, то ваша імунна система працює лише на п'ятдесят відсотків. І так кожен з вітамінів і мінералів має декілька функцій. Він кваліфікований у декількох сегментах. І беручи білки та жири, і беручи енергію з вуглеводів, оці вітаміни і мінерали взаємодіють з ними і можуть побудувати і відновити всі системи вашого тіла. Якщо цього буде недостатньо чогось з них в раціоні, то все буде не так якісно в вашому житті, як хотілося би. Ті ж самі гормони будуються з вітамінів, мінералів, амінокислот е- і жирної основи. Що це означає? Уявіть, що в раціоні жінки не вистачає вітаміну Е. Гормон просто не буде вироблятися, хоча білків і жирів достатньо. І ви думаєте, ого, Андрій, ти мене налякав, а де ж мені тоді взяти цю кількість білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мінералів, як мені забезпечити? У мене активний ритм життя, я не завжди встигаю собі щось приготувати, поїсти, часто замовляю їжу або беру десь щось з вуличного кафе. Як мені забезпечити себе добовою кількістю цих елементів? Крім того, як мені дізнатися свою добову кількість цих елементів? Так, ви праві, у кожного є свої добові норми та потреби білків, жирів, вуглеводів, вітамінів та мінералів. І як же для кожного знайти свою норму? Так, це питання досить обширне, його треба вивчати на певних курсах. А хотів би сказати правило середньостатистичної суми. Ви можете собі просто його зараз записати. Це триста грамів білкових продуктів на день. Це мінімально середньостатистичне. Якщо ви забезпечите себе такою кількістю цих продуктів, то, скоріше всього, ваше здоров'я буде більш якіснішим. Тобто риба, яйця, м'ясо, курятина, телятина, морепродукти, чи, можливо, сир зернистий в такій кількості або більше допоможе вам забезпечити себе добовою нормою білків. три столових ложки олії на день, плюс інші жири, які ви вживаєте. Це те, що буде забезпечувати вас середньою базою. Але не переборщуйте з трансжирами, тобто з маргарином, солодощами, у них є трансжири, і ці жири погано будуть впливати на ваш організм. Рахуємо тільки корисні жири. Що ж до вітамінів та мінералів. На самому початку вам допоможе навіть база. Якщо ви візьмете собі додатково комплекс вітамінів і мінералів, ви зможете себе забезпечити трішечки базою цього і за рахунок чого ви будете краще себе почувати. Адже без цієї бази, тобто без вітамінів Daily, ви не зможете якісно функціонувати. Це будуть, знову ж таки, перші кроки до вашого більш кращого життя. Ось список базових вітамінів, які вам необхідні кожного дня. Комплекс вітамінів групи Б, вітамін С, вітамін Е, його ми використовуємо раз в три місяці, цинк раз в три місяці для профілактики, а також омега три на постійній основі. Додатково, якщо у вас є стреси, рекомендація додати ще магній. І взяти ще навіть, круто було би, це комплекс вітамінів Daily. Що означає комплекс вітамінів Daily? В будь-якого виробника є такий комплекс вітамінів, це комплекс найнеобхідніших вітамінів і мінералів. Чому не можна взяти просто його? І там же ж є найнеобхідніші вітаміни і мінерали. Тому що вони в мізерно маленькій кількості. І в тій капсульці, яку ви вживаєте протягом дня, це недостатньо для того, щоб збагатити повністю свій раціон. Це просто найнеобхідніше та малесенька база, яка трішечки вам буде допомагати. Тому ці вітаміни плюс комплекс Daily вам максимально зможе допомогти. Але це тільки вершина айсберга. Тепер ви розумієте, що це важливі пазли вашого раціону, від яких залежить якість вашого життя. Саме тому запрошую на курс «Сам собі дієтолог», де ми на уроках навчимося формувати раціон для себе, щоб закривати необхідні добові норми. Та ще на вас чекає додаткових одинадцять модулів, з якими ви зможете ознайомитися на сайті. Тому, якщо хочете не просто тимчасових результатів, а навчитися самостійно контролювати свою вагу та здоров'я, не пропустіть цю можливість. Натискайте на кнопку нижче та починайте свій шлях до змін вже сьогодні.